Розділ третій, у якому йдеться про те, як Ондатр вирішив знову стати пустельником, про його незвичайні пригоди і про те, як родина мумітролів потрапила на самотній острів Гатіфнатів, де Гемуль ледве врятувався від вогню, і про велику грозу. Наступного ранку, коли Ондатр, як завжди, вийшов у садок полежати і почитати книжку про марноту всього, гамак під ним обірвався, і він гепнув на землю. Нечувано! Обурився Ондатр, виборсуючись з-під пледа. Мені страшенно прикро, поспівчував йому тато Мумітроля, який поливав неподалік свої грядки тютюну. Сподіваюсь, ви не потовкли собі боки? Не про те мова, похмуро відповів Ондатр, смикаючи себе за вуса. Хай собі хоч світ завалиться, ніщо не зможе похитнути моєї душевної рівноваги. Не потерплю лишень виставляння на посміховисько. Це підриває мій авторитет. Але ніхто не бачив вашого падіння, окрім мене, зауважив тато Мумітроля. Це не зменшує вашої вини, не вгамовувався Ондатр. Я вже скільки прикрощів стерпів у вашому домі. Минулого року, скажімо, на мене упала комета, але то пусте. Як ви, напевно, пригадуєте, я всівся на шоколадний торт вашої дружини, що дуже зашкодило моєму почуттю власної гідності, а щітки в моєму ліжку, очевидні безглузді жарти, не кажучи вже про... Знаю, знаю, урвав його знічений тато. У нашому домі годі сподіватися спокою, а мотузка перетерлася з часом. Такого не слід допускати, повчав Ондатр. Не біда, якби я навіть забився на смерть, біда в іншому. А ну ж бо мене мертвого побачили усі інші мешканці. Я вже виносив намір покинути цей галасливий світ, знову стати пустельником, зажити в самоті й спокої. Таке моє остаточне рішення. Ова, тільки й мовив вражений тато Мумітроля. А де саме? У печері. Там ніхто не заважатиме моїм роздумам дурними витівками. Дозволяю вам приносити для мене їжу двічі на день, але не раніше десятої години ранку. Гаразд, покірно погодився тато. Може, панові Ондаторі придадуться якісь меблі? Що ж, не заперечую, трохи подобрів Ондатр. Але тільки найнеобхідніші. Я розумію, що ви не бажаєте мені зла, але ваша сімейка довела моє терпіння до краю.
З тими словами ондатр узяв книжку і неквапно рушив у гори. Тато Мумітроля трохи позітхав сам до себе, а тоді знову взявся до підливання тютюнових грядок і невдовзі забув про той прикрий випадок. Діставшись печери, ондатр відчув глибоке задоволення від свого вчинку, розстелив на піщаній долівці покривало, сів і негайно ж замислився. Розмірковував він так зо дві години. Тиша і спокій панували навколо, крізь отвір у стелі печери зазирало сонячне проміння, освітлюючи його самотній притулок. І лише час від часу ондатр пересувався з місця на місце услід за сонячною плямою. Саме тут я залишусь назавжди, назавжди, міркував ондатр. Навіщо метушитися, вести пустопорожні балачки, лаштувати домівки, готувати їжу, нагромаджувати собі маєтки? Він задоволено роззирався у своєму новому помешканні, коли його погляд упав на чарівного капелюха, якого Мумітроль і Нюхмумрик заховали у найдальшому закутку печери. О, кошик для сміття! То він уже тут стоїть? Навіть не здивувався ондатр. То хай собі стоїть, для чогось придасться. Ондатр ще трохи поміркував, а тоді вирішив подрімати. Він загорнувся у плед, вставні штучні щелепи поклав до капелюха, щоб не вибруднилися у піску, і заснув спокійно та умиротворено. У будинку мумітролів снідали оладками, золотистими оладками з малиновим варенням. Кортить мені нині вчинити щось незвичайне, мовила мама мумітроля. Ми позбулися клятого капелюха, і цю подію варто відсвяткувати. До того ж сидіння сиднем на одному місці навіює нудьгу. То правда, пожвавився тато мумітроля. Може, виберемося в мандри, як ви гадаєте? Ми вже всюди побували, уже все звідано і нічого нового, встряв Гемуль. Не може такого бути, категорично заперечив тато. Навіть якщо й немає нічого нового, ми собі придумаємо його. Досить їсти, дітки. Їжу візьмемо з собою. Чи можна доїсти те, що в роті? Запитав Чмих. Не корч себе, дурника, присоромила його мама. Хутко позбирайте всі необхідні речі, бо тато хоче вирушити негайно. Зайвого не беріть. Ондатрові ми напишемо записку, аби він знав, де нас шукати.
Клянуся своїм хвостом, враз крикнув тато, вхопивши за чоло. Я цілком забув. Ми ж мали занести йому до печери їжу і меблі. До печери? Верескнули водночас Мумітроль і Нюхмумрик. Так, гамак йому урвався, розповідав тато. Ондатр сказав, що немає умов для роздумів і відрікається від світу. Ви підкидали йому до ліжка щітки й усілякий непотріб, тож він перебрався до печери. Мумітроль і Нюхмумрик, Мумітроль і Нюхмумрик пополотніли і з жахом перезирнулися, одразу зрозумівши один одного. Капелюх! Не біда, заспокоїла мама. Ми влаштуємо виправу до моря, а попри те занесемо ондатрові обід. Берег моря – це так буденно, зачмихав Чмих. Невже не можна податись куди-небудь іще? Цитьте, діти, підвищив голос тато. Мама хоче скупатися у морі. Збирайтеся. Мумі-мама кинулася пакувати речі. Поскладала ковдри, каструлі, взяла березової кори на розпал вогню, кавник, їжі без міри, олійку для засмаги, сірники і все, чим та на чому їсться, а ще запакувала парасолю, теплий одяг, ліки від розладу шлунку, збивачку для вершків, подушки, сітку від комарів, убрання для купелі, скатертину і навіть свою торбинку. Іноді замирала на мить, пригадуючи, чи нічого не забула, і врешті оголосила: ми можемо вирушати, відпочинок над морем, чи може бути щось ліпше? Тато Мумітроля подбав про люльку і вудку. Усі готові нарешті? Запитав він. Певні, що нічого не забули? То рушаймо. Уся громадка попростувала до моря. Останнім чеберяв Чмих, тягнучи за собою шість маленьких іграшкових корабликів. Як гадаєш, ондатр вже встиг чогось накоїти? Пошепки запитав Мумітроль Нюхмумрика. Сподіваюсь, ні, але мені так неспокійно на душі. Тієї миті всі зупинилися так раптово, що Гемуль ледь не напоровся оком на вудку. Хто кричав? Переполошилась мама. Увесь ліс дрижав від дикого гику. Хтось або щось гупотіло стежкою їм назустріч, нестримно горлаючи, чи то від страху, чи то від люті.
Ховайтеся! Заволав тато Мумітроля. Страховисько суне! Та не встиг ніхто ще й кроку ступити, як на стежці з'явився ондатр. Вибалушені очі, хутро дибки, він шалено вимахував лапами і безтямно лебедів щось зовсім незрозуміле, з чого можна було хіба зробити висновок, що він був дуже злий, або дуже наляканий, або ж дуже злий, тому що дуже налякався. Він вихором промчав далі у долину Мумітролів, лиш за ним захрумчало. Що це найшло на ондатра? Чудувалася мама. Завжди такий спокійний і статечний. Щоб аж так перейнятися обірваним мотузком гамака? Похитав головою тато. Гадаю, він розлостився, бо ми забули принести йому поїсти, висловив припущення Чмих. Тепер самі усе з'їмо. Отак, стурбовано розмірковуючи, подорожні попростували до берега моря, але Мумітроль з Нюхмумриком вихопилися вперед, щоб зазирнути до печери раніше за всіх. Ліпше не ризикувати і не заходити до середини, порадив Нюхмумрик. Може, воно ще там є. Зазирнемо крізь дірку у стелі. Друзі мовчки видряпалися на скелю і поплазували, звиваючись по індіанському, до отвору. Посеред печери стояв порожній чарівний капелюх. Плед валявся в одному кутку, книжка в іншому і ні живої душі. Однак піщана долівка була густо змережена дивними слідами, ніби хтось по ній стрибав чи танцював. Це не сліди ондатрових лап, мовив Мумітроль. Я взагалі маю сумнів, що це сліди лап, озвався Нюхмумрик. Надто дивні вони на вигляд. Друзі злізли зі скелі, сторожко озираючись на всі біч, але нічого надзвичайного не спостерегли. Так вони і не довідались, що так жахливо налякало ондатра, бо той категорично відмовився розповісти про це. Тим часом решта товариства дісталася берега моря, усі стояли гуртом біля самого прибою, жваво розмовляючи та жестикулюючи. Вони знайшли човна, вигукнув Нюхмумрик. Біжімо до них. І дійсно, то була справжня велика біло-зелена лодія, обшита лиштвами, вітрилами, з веслами та рибацькими спорядженням на борту.
Кому вона належить? Поцікавився засапаний від бігу Мумітроль. Нікому, з тріумфом у голосі відповів Мумітато. Лодію прибило хвилями до нашого берега. Це дарунок моря. Треба її якось назвати, хвилювалася Хропся. Гарнюня, правда ж красиво? То ти в нас гарнюня, спогорда пирхнув Хропусь. Я пропоную назву Морський орел. Ні, запротестував Гемуль. Назва повинна бути латинською. Скажімо, Мумінатес Марітама. Я першим її побачив, втрутився Чмих. Це моє право дати їй ім'я. Чмих. Дотепно, коротко і гарно. Де вже гарніше придумати? Не втримався від кпинів Мумітроль. Діти, заспокойтеся, намагався вгамувати збуджене товариство тато. Тихо, цить! Ясно, як білий день, що право вибору імені за мамою, бо ж ідея прогулянки до моря належить їй. Мама зашарілася. Не знаю, чи зумію, скромно мовила вона. Он у Нюхмумрика скільки фантазії, хай ліпше він назве нашу знахідку. Кажучи правду, мені з самого початку подобалася назва «Скрадливий вовк». Звучить дуже стильно. Ні, заарканився Мумітроль, вибиратиме мама. Гаразд, гаразд, любі дітоньки. Врешті погодилася мумі-мама. Лише не кажіть потім, що я дивакувата й старомодна. Як на мене, назва судна має нагадувати про мету, для якої воно повинно послужити. Тому найбільш вдалим іменем, на мою думку, видається «Пригода». Чудово, чудово! Заплескав у долоні Мумітроль. А тепер корабель слід освятити. Мамо, у тебе не знайдеться пляшки, схожої на пляшку з-під шампанського? Мама перетрусила всі свої кошики у пошуках пляшки з морсом. Ой, як шкода, я забула взяти морс. Але ж я перепитував, чи нічого не забули, докірливо докинув Мумітато. Усі враз похнюпилися. Подорож на судні, яке не освячене за всіма правилами, може призвести до лиха. Зненацька Мумітролеві прийшла до голови блискуча ідея. «Дайте мені каструльки», – попросив він. Наповнивши посудини морською водою, Мумітроль побіг до печери, де було заховано чарівного капелюха. За якийсь час він повернувся і простягнув татові начакловану воду. «Покуштуй!» Мумітато відпив ковток і задоволено прицмокнув. «Де ти таке роздобув, синочку?» «Таємниця!» Потім вони наповнили чарівною водою слоїк з-під варення, розбили його до форштевня лодії А мама урочисто виголосила: «Освячую тебе на нині і майбутні звершення та нарікаю пригода». Усі загукали «Ура!» й кинулися завантажувати суденце кошиками, ковдрами, парасолями, вудками, подушками, каструлями, купальниками. А коли вже було по всьому, родина мумітролів з усіма своїми друзями вирушила в мандри бурхливими зеленими хвилями моря. То був гарний день, хоча, можливо, не надто ясний, бо сонце заслонив легенький серпанок. Пригода з напнутими білими вітрилами стрілою летіла до виднокола. Хвилі плюскотіли, пестячи її боки, співав вітер, а морські тролі та русалки витанцьовували перед носом судна. Чмих прив'язав всі свої іграшкові кораблики один за одним, тож у кільватері пригоди пливла ціла флотилія. Тато Мумітроля стояв коло стерна, а мама сиділа поруч, подрімуючи. Нечасто їй траплялася нагода насолодитися тишею та спокоєм. Угорі над ними кружляли великі білі птахи. «Куди попрямуємо?» – запитав Хропусь. «Пливімо до якогось острова», – попросила Хропся. «Я ще ніколи не бувала на острові». «Побуваєш неодмінно», – пообіцяв мумі тато. «Пристанемо до першого ж острівця, який нам трапиться на шляху». На самому дзьобку носа човна, пильнуючи, щоб не наскочити на мілину. Він заворожено вдивлявся у зеленаву глибінь моря, яку, збиваючи довкруги себе шумовиння, розтинала пригода. «Ого-го!» – вигукнув радісний мумітроль. «Ми пливемо на острів!» Далеко в морі лежав самотній острів Гатіфнатів, об високі скелі якого розбивалися пінисті хвилі прибою. Раз на рік гатіфнати збиралися на ньому напередодні своєї безкінечної мандрівки довкола світу. Вони прибували сюди з усіх сторін світу, мовчазні, поважні, з незворушними блідими обличчями. Навіщо здалися їм ці щорічні зустрічі, важко сказати, бо ж вони не чули, не розмовляли і на чому не зосереджували свого погляду, окрім далекої, тільки їм самим відомої мети вічної подорожі. Можливо, їм таки хочеться мати місце, де б вони почувалися як удома, могли трохи перепочити і побачитися знайомими. Щорічна зустріч гатіфнатів відбувається завжди в червні, тож цього року збіглося так, що родина мумітролів та гатіфнати прибули на самотній острів майже водночас.
Дикий і мінливий виростав він з-під моря в облямівку білого шумовиння хвиль, увінчений зеленою кроною лісу. «Земля попереду!» – заволав Мумітроль. Усі перехилились через борт, щоб ліпше бачити. «Там є піщаний пляж», – зраділа Хропся. «І затишна гавань», – додав тато Мумітроля. Вправно стернуючи, тато допровадив човна до берега поміж підступними підводними каменями. Мумітроль зістрибнув на суходіл зі швартовим канатом. Невдовзі на березі закипіла робота. Мама Мумітроля скотила докупи камені, облаштовуючи місце для вогнища, щоб розігріти оладки. Потім назбирала дров, розстелила скатертину на піску, притиснувши кожний кут камінцем, аби її не зірвало вітром. Тоді виклала рядком горнятка, маслянку з маслом прикопала у вогкому піску в затінку великої кам'яної брили, а на довершення всього прикрасила стіл букетом водяних лілій.